Публічна служба дуже невдячна історія. Ти отримуєш тільки на горіхи. Від друзів і від ворогів, і від просто любителів диванних експертів. Я вам скажу, я буду і моя дружина, і мої діти самими щасливими людьми, коли я комусь передам цю булаву.
Я вирішив провести заміну міністра оборони України.
Наступне інтерв'ю ви даватимете вже з Лондона?
У спартанських умовах війни РЄЗНІКОВА звільняють не за те, що крав, а за те, що попався. Зелений Шапітолій. Слуги у Верховній Раді стоячи проводжали РЄЗНІКОВА гучними аплодисментами. Навіщо тоді одноголосно голосували за його відставку? Це кругова порука зеленої мафії. Вікторія Сюмар зазначає: я не знаю, як це коментувати. Міністра РЄЗНІКОВА відправили у відставку під, ні, не під критику, під бурхливі аплодисменти і навіть овації. Ще раз, всі, окрім Європейської солідарності, проводжали оваціями міністра, який переконував країну, що вторгнення не буде.
Сьогодні, станом на цю годину, ударного угрупування з боку Російської Федерації в жодному місці, де вони оточили Україну, поки що не сформовано.
І все це паніка в головах опозиції,
Перебільшують рівень загроз саме для того, щоб у нас з вами відбулася дестабілізація.
що в Білорусі ударного угруповання немає, що п'ятдесят мільярдів гривень на зарплати військовим і зброю армії не треба, ігнорував попередження союзників про напрямки втручання росіян,
Наше бачення чергових приготувань Російської Федерації співпадає з оцінками іноземних партнерів. Розвідки взаємодіють дуже інтенсивно. Єдина відмінність у сприйнятті.
не був готовий забезпечити хлопців навіть броніками і касками на початку вторгнення.
І тут, виявляється, ти почав робити реформи, ти почав боротися з монополією на декількох ринках, тут починається відкрите вторгнення, навала. Нуль бронежилетів на складах, шоломів, одягу і так далі, їжі і так далі. І все це треба було зробити в перші місяці, перші тижні.
Засвітився в скандалі з розкраданнями харчів для армії, тих, де яйця по сімнадцять гривень за штуку.
Коли хтось каже, я побачив сумнівний документ, це корупція, бо це ярлик називається. Я юрист. Для мене Конституція – це Біблія. Ще раз повторю, людина, згідно якої немає вироку суду, вважається невинуватою.
Переплатив мільярд доларів за непоставлену зброю сумнівним фірмам, і саме його проводжали оваціями.
Яйця по сімнадцять, куртки, блокування постачання виробництва дронів і Б П Л А – це лише квіточки із порівнянні із злочинною, цинічною і наглою непідготовкою до вторгнення, коли, по суті, робилося абсолютно усе, щоб Україна не вистояла. І я нагадаю, що за це має нести не тільки політичну відповідальність цей міністр, а і вся його команда, яка разом з ним працювала, його вигороджувала, але це є кримінальна відповідальність. Стаття одинадцята Кримінального кодексу України про злочинну недбалість.
Сьогодні фраза «злодій має сидіти у в'язниці» може бути розцінена як заклик до повалення режиму Зеленського. Київ Міськбудда пише: героїв закривають у клітках, мародерам аплодують у Верховній Раді. І це робить не Путін, не Росія, це робить законно обрана вкраїнчиками влада. Таке відчуття, що людям заасфальтували мізки, а не дороги. Біла Левиця пише: Резніков мені запам'ятається як самий життєрадісний міністр оборони, який постійно посміхається або регоче. Напевно, на часи його каденції припали самі щасливі та веселі події.
Отак хавають воєнні З С У на нулю. Грязні, як свині.
Мейсон Лемберг пише: прошарений, прославлений яйцями по сімнадцять чинуша запам'ятався мені тим, що був одним з головних історичних заперечувачів вторгнення на рівні з Арахамією.
Це скупчення військ нічим не відрізняється а, в математичних показниках від скупчення навесни перед Великоднем.
Ця істота навіть вела переговори з міністром оборони Білоруської С Р С Р і потім хвалилася запевненнями, що вторгнення з Білоруської С Р С Р не буде, і вихвалявся навіть планами зустрітися з колегою. Він пролюбив всю підготовку до війни, всупереч посадовим обов'язкам не забезпечив армію елементарним – броніками, касками, одягом. В перші дні вторгнення бігав обніматися з окупантами на ка пе пе між Білоруською С Р С Р і тоді окупованими українськими територіями і був причетним до стамбульських злочинних угод зі здачі України. Він роздав мільярди доларів фірмам-одноденкам, які просто їх вкрали. Він виправдовував злочини і державну зраду, що відбулась на Кримському перешийку, стверджуючи, що нічого б не змінилось. Він розказував фігню про супутник Притули, який виявив танки ворога в степу на лінії фронту, які наносили вогневі ураження, але їх ніхто не бачив, поки не пролетів супутник. Натомість розказував, що мавіки – це лайно, навіть блокував їх ввезення якийсь час минулого року. За всю свою кар'єру не замовив жодного крила. Натомість замовляв яйця по сімнадцять і бульбу по двадцять два, і ще купу всього по космічних цінах. Українська історія знала і інших подібних – Лебедєв, Саламатін, Кузьмук, Гриценко, але цей увійде в історію по-особливому.
Попередні були відкритими ворогами, всі знали про це, а цей свідомо підривав обороноздатність перед загрозою війни, під час війни, лізучи в кишеню солдату, навіть в тарілку солдату на війні, натомість прикриваючи свою діяльність постиками аморальних уродів, які виправдовували все це. Тепер цей чоловік зможе почетно відпочити за державні гроші на Туманному Альбіоні. Навічно. Ще одна худобина втекла з накраденим. Накраденим там, де не можна красти, тоді, коли ти проклятий, коли крадеш. Дякую, Володимиру Олександровичу, дуже дякую.
Все одно отримаєш на горіхи, що б ти не робив. Народ не, не цінить, не любить, не дякує, і це нормально.
Київміськбудда пише: російський крот Єрмак через ухилянта Зеленського пропонує на посаду міністра оборони свою людину, яку затверджуватиме коаліція мародерів і колаборантів зі «Слуг народу» та відкритих російських агентів з О П З Ж. Міністра оборони країни, яка воює з Росією, здобули. Твітерянин Євген Строкань пише: я вважаю, що категорично недостатньо РЄЗНІКОВА просто відправити у відставку. Що це за покарання таке? Тобто можна красти в час війни такими божевільними сумами, зганьбитись і просто помахати ручкою? Його брехня і намагання відмазатись були нікчемними і тупими до крінжа. Невже українці це схавають, враховуючи, що він це точно робив не сам? Моніка Белуччі реагує: хіба ж він хотів? У нього був план. Так, вкраїнчики це ковтнуть знову, зап'ють зеленою сечею з зомбі-марафону і гундосими відосиками і змовчать, тому що незламні, бо не всраті, не на часі. А хто вам сказав, що його мали покарати? Це ви собі вже самі надумали. Вам ніхто нічого не винен і не обіцяв. Президент сказав просто і без еківоків. РЄЗНІКОВА знімаю, Умерова ставлю і все. Це сигнал усім іншим, що можна красти на чому хочеш і реального покарання тобі не буде.
Слово корупційний скандал – це ярлик. А от кримінальна справа, яка дійшла до суду, і людина була звинувачена і отримала вирок суду, позбавлення волі, штраф, там, конфіскація майна, означає, що ця людина дійсно скоїла злочин, ця конкретна людина.
Ну, типу, що він в відставку пішов, це теж перемога. Сподіватись на покарання, ну це трохи не з нашої опери. Мало хто краде сам, тим більше на таких посадах, ще й такими сумами. Традиція ділитись, щоб прикрити дупу, по-іншому довго не крадуть, всі все знають. Думаю, так само робили і воєнкоми, і ті, хто випускали за бабос за кордон. Телеграм-канал «Будем всіх бомбить». Я читаю текст заяви міністра оборони України з проханням про відставку та тиху млію. Він і такий молодець, він і ось такий молодець, він це зробив, він це зробив, реформу реформував, а потім завершальний штрих заяви. Якщо я, тобто він, виконав усі головні завдання, то тепер я подаю у відставку. Ах, ну який молодець. Чорт, я це десь вже читав. А, правильно, саме так і йшли у відставку усі попередні міністри оборони уряду Зеленського.
Я дуже хотів би, щоб ви теж підтримали цю людину. Чому? Тому що вона безпосередньо фахівець В оборонних процесах. Я маю честь представити вам нового міністра оборони України Андрія Васильовича Тарана. Я вважаю, потрібно перш за все подякувати Андрію Васильовичу Тарану. Є поняття ротації, це стосується не лише бійців на передовій. Дуже важливо підміняти тих, хто віддався без залишку. Небагато українців є у залі слави Національного університету оборони С Ш А, а точніше один такий, один пан Таран. Впевнений, що його наступник має високий потенціал.
Просто іконостас героїв реформування Міністерства оборони. А тепер буде новий, і безвідносно прізвища йому знадобиться мінімум шість-вісім місяців на створення своєї команди управління та на адаптацію до роботи в нових умовах. Потім будуть підозри директорам департаменту державних закупівель, потім будуть підозри заступникам міністра, а потім буде нова заява на відставку. Твіттерянин-вінничанин пише: вам не потрібно нічого знати про Рустема Умерова чи радіти звільненню Резнікова. Це не має жодного сенсу, поки на посадах лишаються Зеленський, Єрмак та Шарапов.
Відповідальність за корупцію в Мінобороні і їхню неефективність несе діюча влада. Від Офісу президента через Кабмін до парламенту.